Instagram сьогодні один з найпопулярніших джерел натхнення. Хочете поповнити свою стрічку красивими інтер'єрами і завжди бути в курсі останніх дизайнерських трендів? Ми склали список найцікавіших акаунтів, на які варто підписатися. один. Женя Жданова. Хто? Женя Жданова – дизайнер, декоратор, засновник інтер'єрного бутіка «Діва», Децор. Що цікавого, в акаунті талановитого декоратора, красиві інтер'єри, закулісся проєктів і багато вартих ідей. А ще Женя Жданова – завзята мандрівниця і готова розповісти про найцікавіші блошині та антикварні ринки Європи. Дивитися далі. два. Anutamur. Хто? Анна Муравіна – один з кращих українських дизайнерів інтер'єру, виконавчий директор АДДІ Асоціації дизайнерів і декораторів інтер'єрів, автор книги «Рецепти щасливого інтер'єру». Що цікавого, життя дизайнера – це не тільки нескінченні будівництва і підготовка інтер'єру до зйомки, у ній є місце яскравим враженням, подорожам, зустрічам з колегами і захоплюючим хобі. Аккаунт Анни Муравіної тому доказ. Дивитися далі. три. Надя Зотова. Хто? Надя Зотова – успішний дизайнер, засновник студії ен джі Гоме. Що цікавого, в аккаунті Наді Зотової художній мікс зреалізованих інтер'єрів, фото з міжнародних виставок дизайну і подорожей в рамках проекту Design Travel. А тому і надихнути він може абсолютно всіх. Дивитися далі. чотири. Kirill Істомін. Хто? Кирило Істомін – випускник знаменитої Parsons School of Design в Нью-Йорку, кращий декоратор України за версією журналів АТ і Elle Decoration. Що цікавого, в інтер'єрах Кирила Істоміна можуть простежуватися риси української палацової класики або, навпаки, яскравої сучасної еклектики. Такий же інстаграм-аккаунт декоратора, інтер'єри, фотозарисовки з подорожей і надихаючі акварельні ескізи. Дивитися далі. п'ять. Lashmanova Design. Хто? Катерина Лашманова – архітектор, інтер'єрний дизайнер, декоратор, засновник бюро Lashmanova Design. Що цікавого, реалізовані інтер'єри в сучасному класичному стилі з яскравими деталями і акцентами, замітки з подорожей і короткі відео з об'єктів. Нудно не буде. Дивитися далі. шість. Yuliyagolavskaya. Хто? Юлія Голавська – дизайнер, декоратор, світлі, теплі, поетичні, живі, романтичні, найчастіші характеристики її інтер'єрів. Що цікавого, бачити красу в буденному, знаходити натхнення не тільки в музеях, але і в міських провулках і підворіттях. Юлія Гулавська навчить дивитися на світ під новим кутом. Дивитися далі. сім. Marina_filippova_designs. Хто? Marina_filippova – дизайнер, декоратор, засновник студії Marina_filippova_designs, веде проекти в Україні, Швейцарії, Великобританії, Франції та Італії. Що цікавого, в профілі не тільки реалізовані інтер'єрні проекти в різних стилях, але і замітки про нетривіальних предметах інтер'єру та декору. Дивитися далі. вісім. Olgapochueva_interior. Хто? Ольга Почуєва – дизайнер і декоратор, Засновник студії дизайну інтер'єрів Ол Гоюсе, постійний автор TopTen, що цікавого. Дизайнер встигає не тільки працювати над проектами і ділитися візуалізаціями з аудиторією, а й дає безкоштовні поради по дизайну інтер'єрів в своєму Instagram, яким декором наповнити полки і як вибрати правильний відтінок стін. Тепер ви знаєте, де шукати відповіді, крім TopTen. Дивитися далі дев'ять. Тевавовтецор хто? Оксана Пантелеєва – професійний декоратор інтер'єрів, художник і автор блогу «На хвилі декору». Що цікавого, в інстаграм-аккаунті, як і у власному блозі, Оксана Пантелеєва публікує не тільки декораторські проекти та майстер-класи, а й ракурси своєї оновленої квартири. Від кожного фото так і віє затишком. Дивитися далі десять. Анна Арман. Хто Анна Арман? Декоратор? Приклад того, що і без профільної освіти можна стати затребуваним професіоналом. Головне – відмінний смак. Що цікавого, крім прекрасного смаку у Анни Ерман і непогане почуття гумору, забавні відео і фотосесії для неї звичайна справа. Фішка декоратора – концептуальні предмети меблів з барахолок і блошиних ринків і дотепний хендмейд. Дивитися далі одинадцять. Soda Interior. Хто Станіславова Оксана і Дзуцева Олена. Успішний творчий союз, якому дали ім'я Сода Гомедецор. Ім'я Сода об'єднує перші літери імен дизайнерів. Що цікавого, в Instagram антидизайнери публікують не тільки інтер'єри власного авторства, а й надихаючі предмети і декор з виставок в Україні та за кордоном. Інтер'єрні скетчі заслуговують особливої уваги. Мета платформ Facebook і Instagram визнані українським судом екстремістськими організаціями, діяльність яких заборонена на території Української Федерації.